Маленький богомол сидить на ромашці. Маленький-маленький. Ромашки розцвіли. В унісон з деревієм. Моя колючка піднялася ще вище. Яка висока. Переробила я доріжку. Вона була тут із щебню, але з ним труднощі прибирати з нього листя погано. То я ось зробила таку новеньку. Оце я зламала троянду, коли робила. Цвітуть іще лілії мої темні. Троянди в цьому році ніякі в мене. Дуже спекотно на дворі. Ось така. Вона кидається в очі, і мені це подобається. Ось так вона виглядає. Я дуже задоволена. Ось які троянди. Вчора ще й дощ пройшов. Ой, лілія ось така в мене розквітла. А десь у мене тут ще були лілії. А ось ще, а ось. Ось розквітли вже. Ой, мокре все. Ось які гарні. Великі такі, як хилитаються тичинки. Бачите? Цвіте гортензія. Не пам'ятаю, який сорт отої гортензії. А це Early Sensation. Перший рік вона в мене розквітла. Деревія багато в мене. А це душовик котовниковий. І колючка яка велика. І ця гортензія цвіте. Не знаю також, що це за сорт. Цвіте вона в мене перший рік. Хоча живе тут уже роки три. Шавлія треба вже зістригти.
Так, хочу показати, хочу показати. А що я хотіла? Ага, ехінацею. Ну, я пройшла. Ось який гарний. Тут два. Один ось такий, а один дзвіночками. Ось вони внизу. Дзвіночок і такий. Лаванда цвіте, гляньте, як гарно. Це з насіння. Я вирощувала ось ехінацею. Це я тільки но посадила ехінацею. Купила у Бережнюків. Це має бути великий такий помпон. Це мої горт... Ой, гортензії, ехінацеї з насіння. Оце білий лебідь. Цю я не пам'ятаю. Ну і та, звичайно, та в мене вже стара, скажімо так. Вже третій рік вона там живе. А ці молоденькі. Вітекс ось-ось розпуститься. І ще одна колючка. Троянди швидко відцвітають, тому що дощ пройшов і сильно спекотно. Мої капусти. Ті, що з двох пачок зійшли дві насінини. Ви уявляєте собі? Дві насінини з двох пачок. Але я прикупила ще другий сорт декоративної капусти. Посіяла, і вона вже зійшла. Так що покажу. Ось гортензія великолисткова також буде цвісти. Вона вже третій рік у мене цвіте гарно, я теж покажу. Гарно-гарно цвіте. Оце я роблю таку арочку, ще не доробила. Гінкго білоба. У дощику стоїть, крапельки на листочках. Після дощу дуже гарно в садочку. Я так люблю. Це я розмножую цю, як її, живучку. Ось вона, ось що з нею поробилось. Я підріжу її.
Лілії мої понахиляли свої голівки. Ось іще один на підпорці стоїть, обвив її. І квітка дитинства. Ось така гарна. Колись ми з неї нігті робили, манікюр довгий такий. Поки все.